Я вітаю тебе. Давай подивимось сьогодні, які є варіанти. Які є варіанти виходу із ситуації, да, або які є варіанти вибору. Можливо, ти перед вибором стоїш. Подумай, будь ласка, про те, що ти хочеш подивитися, да? Про те, до чого тобі потрібна порада. Подумай, зосередься. Давай спочатку подивимось, що за ситуація. Що ми будемо з тобою дивитися? Що за ситуація? Так, що за ситуація? Слухай, ну ти не можеш знайти вихід або вхід, да? А не можеш знайти вихід в даній ситуації, ти не можеш знайти відповідь, не можеш дочекатися, да, на щось. Тобто ти докричатися, ти не можеш зробити так, щоб тебе почули. Тебе не чують. Чого це стосується? Можливо, це стосується твоєї сім'ї, твого оточення. Ну, давай подивимось, чого це стосується. Ти намагаєшся, розумієш, якась ситуація, вона зайшла в тупик, і ти намагаєшся знайти з неї вихід. Знайти з неї вихід, але не можеш, знаєш, оце намацати, не можеш зрозуміти, що і як. Як вийти із ситуації. Тебе ніхто не чує, бачиш? Ти не можеш докричатися. Давай подивимося, який вихід. Який вихід? О, я дуже перепрошую. <laughs> Так, чарівний шар і Ганеш. Допоможуть нам знайти вихід. Давай шукати. Який вихід? Які варіанти?
Щоб тебе почули. Добре. По-перше, це імператор. Ця карта говорить про силу намірів, про силу думки, про закони, про порядок, про те, що ти знаєш собі ціну, ти знаєш, хто ти така. Ця карта про це, що потрібно в себе вірити. Як знайти? Або, можливо, знаєш, проявити ще якісь чоловічі черти, риси характеру, да, для того, щоб тебе почули. Якусь наполегливість, можливо, так? Що ще? Що треба зробити? Який вихід? Який вихід з твоєї ситуації? Тут, ти знаєш, цікаво взагалі. По-перше, потрібно прислухатися до себе. І ти знаєш, ти сама знаєш, як вийти з цієї ситуації. В тому то і справа. Що вихід із ситуації, він у тебе всередині. Ну, в підсвідомості ти знаєш. Можливо, в чомусь вагаєшся, да? Можливо, ти боїшся цих якихось змін. Але тут потрібно довіритися, тому що, знаєш, ці процеси зміни, вони нормальні, так має бути. Тобто, якщо ти хочеш, щоб щось нове війшло в твоє життя, потрібно щось відпустити, щось має закінчитися, розумієш? І знову ж таки, бачиш, ти не даєш цьому новому зайти. Чому? Тому що тут іде, ну, якесь переживання, знаєш, що ти наче і хочеш, але нічого для цього не робиш. Тобто ти просто спостерігаєш. Ти боїшся впустити щось нове в своє життя. Чому? Ну, слухай, ну, це нове, що входить, воно... По-перше, ти дивись, ти будеш мати все, якщо впустити. Тобто ти переможець. Всі ці двері, скажімо, да, які відчиняються, вони ведуть тебе, подивись на дні колоди, вони ведуть тебе в перемогу. Тобто ти будеш почута, тебе побачать. Які варіанти? Давай, які ще варіанти виходу?
Варіанти. О, приборкати диявол. <laughs> Тут потрібно, знаєш, що робити? От ці карти, вони взагалі про твою силу внутрішню. Тобі потрібно настільки в себе повірити, розумієш, що ти силою думки зможеш відчинити ті двері. Тобто тут іде про віру в себе і про дику пристрасть, з якою ти маєш рухатися вперед. Розумієш? От така віра в себе. Віра в себе, в жіночну. Але, можливо, як по першій карті, да, можливо, потрібно себе інколи проявляти і більш так наполегливо, як чоловік. Зробити вибір нарешті. Зупинитись, зробити вибір і, ну, зрозуміти, в тебе всі ключі є в руках. Ти все знаєш, в тебе є всі можливості для цього. Що тебе очікує? Що очікує? Ти відпустиш. Ти відпустиш, ти знайдеш в себе сили. Сили знайдеш відпустити. І залишиться тільки трошки. Да, робота буде важка. Але результат, розумієш? Ти будеш собою задоволена. В результаті ти отримуєш все, чого хотіла. Да, до цього важко, треба буде прийти, да, відпустити, тому що, знову ж таки, бачиш, які карти тут були? Давай подивимось ще раз. Ось тут йде крещене дитя, да, і смерть. От для того, щоб щось нове прийшло в твоє життя, потрібно спочатку відпустити. Бо смерть, вона не завжди про смерть. А, ось це народження і смерть, да? Смерть не завжди про смерть. Смерть про те, що ми, ну, щось іде, про трансформацію, про зміну. Тобто щось іде, щось народжується, нове в житті, да? Не обов'язково це про людей. От, бачиш, і ти дійсно ти досягаєш, залишилося трошки, трошки, тільки от поставити двері, і все буде на місці в тебе, і ти будеш задоволена собою, будеш мати все, що ти хотіла. Ось такі карти сьогодні прекрасні. Я дуже дякую тобі за перегляд. Я дуже сподіваюся, що цей розклад допоможе тобі вирішити ситуацію. Будь ласка, напиши в коментарях, як в тебе що програлося. Підписуйся, став вподобайки, це допоможе каналу в просуванні. І бережи себе, будь ласка.